три мільярди євро від заморожених російських активів. На що підуть гроші? Нептун завітав на Ростовщину, палає склад дронів-розвідників. Унікальна операція. Українські лікарі врятували передчасно народжену дівчинку. Вітаю! Я Георгій Риженко. Далі про головні новини за десяте січня в дайджесті від Ukrinform. Перші три мільярди євро за рахунок заморожених російських активів надійшли до держбюджету України. Кошти є частиною внеску Євросоюзу у межах ініціативи країн джі сім. Гроші спрямують на фінансування пріоритетних видатків держбюджету соціального і військового напряму, відновлення критично важливої інфраструктури та підтримку макроекономічної стабільності, повідомляє Мінфін. Загалом, ініціатива країн джі сім передбачає надання Україні п'ятдесяти мільярдів доларів, що будуть забезпечені доходами від заморожених активів Росії. Ракета «Нептун» і дрони атакували склад у Ростовській області. Там зберігали боєприпаси та дрони-розвідники. Спочатку безпілотники перевантажили російську П П О, а потім на об'єкт завітав «Нептун». Операцію провели разом Ес Бе У та військово-морські сили Зе Ес У, повідомляють українські медіа. сімдесят два безпілотники випустив ворог по Україні за минулу добу. За даними повітряних сил, тридцять три дрони вдалося збити в одинадцяти областях, ще тридцять чотири локаційно втрачено. На Чернігівщині зафіксовано п'ять влучань Б П Л А, постраждали підприємства і господарчі будівлі. Попередньо поранено одну людину. У Києві уражений безпілотник упав на технічний поверх багатоповерхівки. Крім будівлі, було пошкоджено два десятки автомобілів. Обійшлося без постраждалих. І до ситуації на фронті. За минулу добу зафіксовано сто шістдесят одне бойове зіткнення, повідомляє Генштаб. По позиціях українських підрозділів та населених пунктах ворог завдав п'ятдесят п'ять авіаційних ударів, скинув сімдесят шість кабів. Крім цього, здійснив понад шість тисяч обстрілів. За останню добу сили оборони ліквідували понад тисячу вісімсот окупантів, знищили десять танків, тридцять дві бойові броньовані машини та двадцять чотири артилерійські системи. Коригував артобстріли російської армії по Херсону. Ес Бе У затримала місцевого чоловіка, який співпрацював з окупантами через спеціальний чат-бот російської розвідки. Після обстрілів чоловік виходив на місце влучання та переслав ворогу координати локації і дані про масштаби руйнувань та постраждалих. Близько дев'ятсот п'ятдесят тисяч людей заброньовано в Україні від мобілізації. Про це повідомив Денис Шмигаль. За словами прем'єра, ця цифра є фіксованою тривалий час і не впливає на процеси мобілізації. Водночас Кабінет міністрів вирішив надати бронь від мобілізації працівникам газової галузі України. Крім того, понад норму будуть заброньовані ремонтні бригади облгазів, зазначив Шмигаль.
Понад шістсот обшуків по Україні. Поліція проводить спецоперацію з викриття схем вивезення чоловіків за кордон. Правоохоронці проводять обшуки в організаторів та учасників груп, які допомагають чоловікам перетнути кордон в обхід офіційних пунктів пропуску. Цими маршрутами зловмисники вивезли сотні військовозобов'язаних. Як повідомляють у поліції, вже оголошено сорок п'ять підозр учасникам схем. Мін'юст відновив роботу основних сервісів порталу Єдиного державного реєстру після кібератаки. Знову доступні, зокрема, безоплатний пошук інформації в реєстрі, формування витягів, отримання результатів адмінпослуг за кодом доступу. Нагадаємо, дев'ятнадцятого грудня Україна зазнала масштабної кібератаки на державні реєстри, внаслідок чого призупинили роботу ключові системи Міністерства юстиції. Загалом торік на Україну здійснено чотири тисячі триста п'ятнадцять кібератак, повідомляє Держспецзв'язок. Найчастіше атакували органи влади, сектор безпеки та оборони, енергетику, комерційні організації та телекомунікації. У Чернівцях зробили операцію на серці дитині з вагою лише тисяча шістсот грамів. Дівчинка народилася передчасно і важила п'ятсот шістдесят грамів. В неї діагностували ваду серця, відкриту артеріальну протоку великого діаметру. За словами керівника медзакладу Василя Павлюка, така патологія не є рідкісною серед немовлят. Проте у дівчинки вона була ускладнена порушенням розвитку легень, дихальною та серцевою недостатністю. Тож крихітна пацієнтка потребувала операції на серці, яку успішно провели фахівці Центру дитячої кардіології. Це були головні новини за десяте січня від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш ютуб канал. До зустрічі!